Усім мої вітання! Сьогодні я хочу приготувати дуже класну страву, яка в майбутньому на свята колись використовувалася дуже-дуже часто. Раніше, коли йшов сезон капусти, ми в селі мали велику бочку, таку велику діжку, в якій заквашували капусту. Я дуже добре пам'ятаю той період, коли я ще був малим. В селі дід завжди заквашував велику бочку капусти. Йшов сезон, ми приїжджали, збирали з городу всю капусту. І ось такі от найкрасивіші, найменші головочки ми добре промивали, вирізали ось цю от плодоніжку, цю кочеришку, і цілими такими головками на дно бочки закладали капусту, поверх якої ставили вже нашинковану, капуста заквашувалась, ми цієї бочки вибирали, їли, їли, і перед святою вечерею ми добиралися до оцих головок капусти. Це була настільки смачною крижалкою, настільки смачні голубці получалися з цієї капусти, що я не можу вам словами передати. Зараз я такого не зустрічаю ніде. Зазвичай з цієї квашеної крижалки мама на свята готувала голубці і запікала їх в печі. З часом в печі вже не запікали, почали запікати в духовці. Тим не менше, саме з такої крижалки голубці в духовці на свята просто ідеальні. Тому сьогодні з вами ділюсь цим рецептом, як в домашніх умовах, просто в квартирі, в трьохлітровій банці зробити той неперевершений смак крижалки для голубців, яку колись робили в бочці. Теж обираю для такого рецепту малі головки капусти або середні. На плиту відправив каструлю з водою, вода закипіла, в мене тут кип'яток. Ось так навскоса. Отак як ми звичайно паримо капусту, як готуємо з свіжої капусти, вирізаємо кочеришку. В принципі, ця процедура робиться як на звичайні голубці. Ось так вирізаємо серединку, відправляю капусту в цей кип'яток буквально на три-п'ять хвилин. Тим часом вирізаю кочеришку з іншої капустини. Ось навіть листочок сам відпадає, я його просто ось так відправляю в кип'яток і нехай зовсім трішки пропариться. Ідентично роблю з іншою капустою. Капусту не потрібно варити. За рахунок того, що ми будемо квасити цілими листочками, потрібно просто її трішки зм'якшити, щоб вона стала трішки-трішки м'якшою. Ось так. Дістаю ці листочки і відправляю іншу капустину теж трішки пропаритися. За рахунок того, що капуста побула у кип'ятку, вона дуже гарно Знімаю свої листочки. Вона дуже гарно роздівається і вона не є вареною. І робити це є не обов'язково, але можемо це зробити зараз, можемо робити вже, коли ми будемо мати квашену капусту. Зрізаємо ось ці от грубі частинки капусти з листка, а роблю це тільки для того, щоб капуста була піддатлива і можна було більше листочків капусти запхати в банку. Тому ось так зрізаю кочеришки, складаю листочок в листочок, виключно для того, щоб зекономити простір, щоб не квасити відразу дуже багато банок, а одну або декілька нам буде цього більш ніж достатньо. Назбирав декілька листочків, тепер ось так акуратно їх згортаю в такий рулетик або такий голубець і відправляю ось так на дно банки. Зрізаю ці тверді частинки, навіть якщо капуста погано згинається, є такою дуже хрумкою, можна окремо ще листочки теж відправляти у воду. Це не буде проблем. Головне, не варіть крижалку. Нам потрібно добитися лише еластичності, щоб вона гарно скручувалася і максимальну кількість листочків ми могли відправити в банку. Тому ось так швиденько я підготую всі капустяні листочки. Ось що в мене вийшло: трьохлітрова банка таких капустяних листочків. Тепер за бажанням можна додати спеції. На трьохлітрову банку не більше ніж одного лаврового листочка, але сьогодні я не буду його закладати, а додам лише дві горошини чорного духмяного перцю, а також візьму ось так приблизно десять горошин чорного перцю. Попри те, що ці спеції додати є не обов'язково, але робіть по вашому смаку. Тепер будемо робити так званий розсіл. Я взяв буквально сто п'ятдесят грам кип'ятка. Беру кип'яток лише для того, щоб на одну літру води додаю столову ложку з невеличкою гіркою солі і в цьому кип'ятку перемішую. Таким чином сіль дуже швидко розчиниться і не потрібно буде нам довго чекати. Після чого додаю холодну воду, відповідно, щоб в нас вийшла одна літра води. Знову ж таки все перемішаю. Простішого нема нічого. Закладаємо листочки, одна столова ложка з невеличкою гіркою солі на літру води. І заливаємо наші капустяні листочки. На рахунок солі використовую виключно кам'яну. Якщо вона має осад, має каміння або пісок, не доливайте до кінця цю воду, тому що, щоб цей пісок не потрапив до нашої крижалки.
Баночку ось так покрутіть або накрийте кришкою, переверніть, щоб з неї вигнати все повітря. І відповідно доверху заливаємо нашим розсолом. Ось, в принципі, і все. Трішки пропарити капусту, зрізати грубу частину листка, накласти в банку, зробити розсіл з розрахунком одна літра, одна столова ложка з невеличкою гіркою самої звичайної кам'яної солі. Розводимо холодною водою, заливаємо капусту. Все інше, як звичайний процес приготування квашеної капусти. Якщо у вас є холодний підвал або погріб, під цю банку ставте миску, якусь посудину і можна ось так трішки принакрити кришкою. Якщо ви зберігаєте капусту в квартирі, теж оберіть найтаке прохолодніше місце, принакрийте кришкою, але не закривайте дуже щільно, щоб капуста могла кваситися і лишнє повітря виходило з банки. Інший процес ідентичний, як звичайної квашеної капусти. Якщо вода з банки трішки втіче, не проблема, доливайте холодної води або доробіть трішки оцього розсолу і доливайте. І таким чином до свят у вас будуть чудові капустяні крижалки, з яких получаться просто ідеальні голубці. Такі, як готували колись, і без таких голубців, і без таких крижалок свято не було святом. Приготуйте, адже направду це дуже просто і неймовірно смачно. Навіть просто до картоплі в мундирах дістати декілька ось таких листочків, полити олією такою запашною. Повірте мені, смачнішої страви ви ще не куштували. Універсальні листочки, з яких можна приготувати просто неймовірно ексклюзивні, традиційні, найсмачніші страви. Готуйте, квасьте саме так, оскільки це дуже просто, а результат неперевершений. Якщо вам сподобався такий рецепт, не забудьте поставити свій лайк. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!